Малювання інтер'єру. Все починається з проведення горизонту. Давайте проведемо лінію горизонту чуть вище половини середини листа. Приблизно ось тут. Слідуючий шаг – це е, намічаємо точку сходження посередині. Посередині горизонту. Ось примерно ось тут. Це буде точка сходження. Давайте з'єднуємо від кутів аркушу і до точки сходження проведемо лінії. Тепер давайте відзначимо розмір стіни, на яку ми дивимося. Ми відмітили висоту стіни, на яку ми дивимося. Відмічаємо висоту стіни, на яку ми дивимося. Далі відмічаємо горизонтальну, далі паралельно у цієї стіни другу стіну і також паралельно низу це буде вже наш потолок. Оце точка сходження. Оці рисочки ми можемо вже прибрати, вони вже не потрібні. Ось бачите, в нас вже получився кут кімнати, на який ми дивимося. Ну, не зовсім кут, а якоби частина кімнати, на яку ми дивимося. Давайте відмітимо тут вікно. Спочатку определяємо, яке у нас буде вікно за розміром. Давайте зробимо широке вікно. Ось таке. Ось тут буде, буде вікно, вверх, а ось тут десь низ вікна буде. Проводимо паралельно углу кімнати, куту кімнати лінію. Паралельну лінію проводимо низ окна, паралельну лінію низу кімнати. І ось приблизно ось тут в мене буде ось таке вікно.
Ось так. Криво чуть-чуть. Ось таке вікно в мене. Далі. Я хочу зробити е, з цієї сторони шафу. По-перше, я определяю, яка буде ширина шафи. Ось, наприклад, я зроблю ось таку ширину шафи. Ось така ширина, ширина шафи. Зараз я хочу, тобто повинна определити, яка буде висота шафи. Висота шафи ось приблизно ось, ось така буде у мене. Ось. Також я провожу паралельну лінію низу. Це буде верх шафи, паралельна лінія низу, паралельна лінія боку шафи. Ось так. І оці точки я з'єдную з точкою сходження. Не налягайте на олівець, так як ми будемо зайві рисочки стирати. Будемо їх ось так вбирати. Отут лінію горизонту я вже беру. Тепер ми повинні відмітити, яка ж длина шафи. Длина шафи, наприклад, буде в мене от задня стінка. Пам'ятаєте, ми рисували з вами куб. Оце щось похоже на куб. Задня стінка буде десь доходити до, до цієї стінки. Ось така довжина шафи буде. Я провожу ось так і наверх. Ось у мене шафа. Оці лінії, які, які ми не бачимо, вони зайві. Ми їх вдаляємо. Оце шафа. Ми можемо також стереть вже ці лінії, які нам допомагали побудуванні цієї шафи. Так.
Зараз нам треба знайти середину шафи. Як це зробити? У нас же не прямокутний, не прямокутна фігура, вона якась іскажена. Для цього, щоб знайти середину, де у нас буде дверцята відкриватися, ми повинні соєдинити оці точки між собою. На перехресті буде середина оцієї фігури. Ось так, ось так. Оце буде середина шафи. Хоча вона нам кажеться кривоватою, да? Но це ж перспектива, тому оце будуть дверцята відкриватися. Ось, отакий шиф- шифоньєр. Це у нас тут двері. Оці спомагательні лінії можна вже убирати. Ось такий у нас шифоньєр получився. Бачите? О. Далі, давайте тут намалюємо стіл. По такому ж принципу, як і куб ми малюємо, як і шафу намалювали, то тільки з цієї сторони. Стіл у нас буде, определяємо спочатку висоту стілу, він, він буде стояти до, до стінки. Висота стілу ось така приблизно буде, відносно стіни. З'єдную оцю точку з точкою сходження. Далі паралельна лінія йде, це одна грань, одна сторона стола, ось така. Далі оцю точку також я з'єдную. І треба собі, собі уявити, уявити, от ось стіна, бачите, ось стіна, ось стол стоїть, угол, угол стола прямо впритик к стіні стоїть. Його, йде його сторона і упирається прямо в стінку, в окно, в вікно. Тобто тут вона буде паралельна оцієї сторони. Художник повинен мати дуже розвинене е, чувство уявлення. Тому що без уявлення, як воно може бути, то, чого ви не бачите, а художник він бачить, що воно і як воно. Хоча воно, мабуть, так от просто обичним зрінням, воно може даже людини не показуватися. Ширина стола також з точкою сходження. Ось так от. Ось. Тут паралельні. Тут опускаємо, тут вони паралельні. Ніжки стола. Ось. Ось він же стоїть впритик к стіні. Ніжки буквально чуть, чуть е, далі від краю. Опускаємо нижче. Ось так. Так. Ця сторона нам буде отак. Ніжка, вона не плоска, вона теж об'ємна. Тому ширину, ширину ніжки ми теж з'єднуємо з... Ну, ми не будемо отак малювати, а от буквально немножко. І в нас вийшла така ніжка. Діти, мабуть, вам комусь і дуже важко малювати ось такі інтер'єри. Но я дуже хочу вас ознайомити з цим, тому що це дуже цікава практика рисувати, малювати інтер'єри. Може стати таке, так, що ви майбутній дизайнер. І саме знайомство з інтер'єром, з інтер'єром зараз, ось на цьому занятті, вас е, зацікавить, і ви почнете в цьому напрямку розвиватися. Ведь це так цікаво рисувати, малювати ось такі от моделі. Дизайнер, дизайнерські моделі, дизайнер інтер'єру, моделювання інтер'єру. Ось такі у нас получились ножки. Ось тут от так же само ми продовжуємо. І ось тут десь так ножки теж у нас стоять. І ось тут десь, що ми не бачимо, а вона тут є, ножка. Ми її не бачимо, а вона тут є.
Ось так десь. Десь ось так. Правда, тут ширше получилось в мене, вийшло якось. Ну, ладно, це таке. Ось. Зайві лінії ми вбираємо. Ось такий стіл у нас вийшов. Ось. А тут ми можемо намалювати з вами коврик, ковдру. Також лінії ковдри будуть ем, сходитися у точки сходження, з'єднуватися. Ось такий. Я определяю ширину ковдри. І край він буде паралельний від нас. Ось так. Горизонт. Ковдру можна намалювати, допустимо, клітинку. Це ще одне, хай би не буде три клітинки, ось, ось такі я намалювала точно. Ось такі клітинки, і вони так от, знову з точкою сходження, ось. І ось так. Ось, от така в нас ковдрочка. Також можна зробити раму, щоб було красиво, гарно. Так? Ось така рама на вікні. Також можна зробити, що ми можемо з вами ще намалювати тут? Давайте тут дзеркало намалюємо. Ось таке дзеркало буде, ось висота ось така, ось тут дзеркало буде. Також з точкою сходження. Ось так можна до кінця не малювати. І ось таке, значить, паралельно вниз іде. Ось таке. Цю точку також з точкою сходження. І ось таке.
Може, з першого разу не, не вийти. Але, як я завжди кажу, тільки тренування, тільки практика, тільки практика і ще раз практика. Тоді у вас все вийде обов'язково. Ми можемо намалювати ще гардини. Також тут проводимо, на чому вони будуть триматися. Ось так. Ось такі кружечки намалюємо я. Намалюю. Так, спочатку, мабуть, гардини треба намалювати. Ось так вони будуть в мене. Ось. І ось вони отак хвилясті. І ось тут я намалюю також вниз. Тут за, шиф... за шифоньєром не видно. А ось тут, а ось тут отак. Ось так. Вони будуть у мене не зовсім прозорі, ну і не такі плотні. Отак, ледь-ледь прозорі будуть. Ось. Ось такі шторки висять. І тут вони тримаються на отаких кольцах. Ось такі кольця. О! І, мабуть, тут я ще намалюю ось такий, ой, подоконник. Давайте намалюємо підвіконня. Ось такий він. Надо було зразу його малювати, тому що угли теж повинні у точки сходження сходитися. О, ось такий, таке підвіконня. Так що тоді нам треба ще й малювати зверху. Так.
Якщо у вас не вийшло, якщо вам справді важко малювати такі інтер'єри, то візьміть, розпечатайте, розпечатайте, попросіть батьків розпечатати картинку, яку, малюнок, яку я вам прикріплю к завданню, і просто її розмалюйте. Добре? Просто розмалюйте е, інтер'єр. Ось тут я намалюю на підвіконні ось такий горшечок з цвіточком якимось. Отакий у нас получився інтер'єр. Ось такий у нас вийшов інтер'єр. А тепер давайте застосуємо оці знання про лінію, яка ближче знаходиться до нас. Дивіться, к нам ближче усього знаходиться на даному малюнку це шафа. Ми її виділяємо більш жирною лінією і більш чіткою. Вона к нам сама найближча. Ось так. Все, що, все, що йде вдаль, воно как би растворяється. Ось так. Оце чіткіше, а далі воно ось таке. Бачите, воно входить вдаль. І вже після того, як просто ви обработали лінією предмет, вірно зробили все, він вже приобретає об'єм. Ось так. Це дзеркало. Це не так, не таке чітке. Ось бачите, ось тут я саме найближче, саме ближче лінію до мене навела, і вже шафа стоїть прямо біля нас. Також зробить і зі, зі столом. Оці ножки до нас саме ближче, ми їх виділимо. Оця сторона вже чуть дальше.
Ось так. Можна це зробити маркерами, якщо у вас є. Оця сторона стола к нам ближче, а у ці сторони ми повільно-повільно нажим, натиск на карандаш відпускаємо. Ось так. Раз, раз, і все, відпускаємо. І там воно десь ось таке. Тут у нас жирніша і чіткіша. Там вона вже розтворяється. Ось таке. Ось, отак использується лінія у малюнку. І також з ковдрою. Оці лінії чіткіше будуть, ті, що біля нас, і товстіше. А то, що йде вдаль, те не так чітко нам видно. Ось так можна застосовувати лінію у рисунку, у малюнку.